Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка переважно дешевих товарів з AliExpress. Більшість товарів — це обмежені в часі пропозиції, тому зараз ви не купите їх за такою ціною. Але я все одно зроблю пост з усіма товарами з цього відео. Посилання на цей пост буде в описі під відео. А щоб ловити їх так само дешево, як я, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там щодня я публікую різні цікаві та дешеві товари, а також розповідаю про розпродажі, промокоди та інші знижки. Ну, всередині маленькі сверла. Я сподівався, що сверла будуть більшими. Коштували вони дуже дешево, ціну ви бачите на екрані. Такий чохол у них є. Можна сверлити маленькі-маленькі дірочки. Ось така посилка з косметичними засобами. Дуже цікаві, різноманітні, нічого не роздавилось. Я таким не користуюсь, як оцінювати не знаю. Виглядає дуже ярко, мені подобається, тому 10 з 10. Це, наскільки я знаю, брасматік, всі його рекомендували. Коштував менше 20 гривень, наскільки я знаю. Давайте подивимося всередині. Мені дівчина казала, що в брасматіку гарно має бути гарна щіточка. Я не знаю, ця щіточка гарна чи не дуже. Ось. Ось такий він є. Все ніби добре прийшло, нічого не помінялося. Чесно кажучи, ще досі не маю уявлення, що це таке. Це розетка для подорожей. То хтось приїжджає в Європу, якщо в нього там якісь китайські чи інші штекери, то він використовує це як перехідник. Також це добре використовувати, якщо от ви замовили, наприклад, фен, а в фена китайська розетка. Таке буває дуже часто, такі товари попадаються дуже-дуже дешево. Ось це гарний якісний перехідник. Ви засунули там китайський чи американський штекер сюди, забули і просто собі користуєтесь. Це захисні окуляри. Ну, <laughs> чесно кажучи, виглядають вони так, ніби вони вже когось захищали, бо вони всі якісь в подряпинах. Коштували вони дуже дешево. В цілому вони дуже дешеві, пластик дуже такий хліпкий, окуляри не дуже, 2 з 10.
Це навушники за 2 гривні. На початку розпродажа були гарні купони в цього продавця. Можна було додати купон, взяти ще там купон на долар за невідправлені. До речі, про купони за невідправлені. Нещодавно було дуже багато таких товарів, я їх кидав в наш телеграм-канал. Всі, хто хотів, набрали тих купонів. Я особисто набрав десь 200 штук. Тому рекомендую, зможете купувати такі товари. І ось я купив такі навушники, 2 гривні. Я навіть не буду їх розпаковувати, це, в принципі, звичайні, нічим не видаючіся Bluetooth навушники, але вони коштують 2 гривні. Це дуже круто. 10 з 10. Чесно кажучи, не знаю, що це таке. Це сухі парфуми, пахнуть квіточками, коштують 25 центів. Дуже така цікава штука, якщо чесно, то навіть не знав, що бувають сухі парфуми. Це годинник, бачите, тут навіть є сертифікат з вибитим серійним номером, щось типу гарантії. Сам годинник, як на мене, виглядає дуже круто. Він вже йде, я так думаю, тут батарейка вставлена. Фірма Smile, досить популярна китайська фірма годинників. Такий годинник в Україні коштує десь 500 гривень, я дивився по промо, по розетці. Особисто я купив його за долар, був гарний купон. Якщо хочете купувати такі ж самі цікавинки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Годиннику ставлю 10 з 10. Це відлякувач для кротів на сонячній батареї. Наскільки я знаю, вставляється цією штуковиною в землю, вона створює якісь вібрації і має відлякувати кротів. Наскільки воно добре працює, будемо бачити. Але відгуки якби на самому AliExpress їх не було, а в інтернеті казали, що ніби як працює, кроти кудись ділись. Відтворює такий звук, вібрація ніби справді йде. Може і буде лякати. Наскільки я знаю, цей звук воно відтворює там десь раз в декілька хвилин чи щось таке. Наступна посилка від Ugreen в їхньому фірмовому пакетику. Дуже сильно побилась коробка. До речі, якщо отак от у вас приходять побиті коробки, можете відкривати спір в AliExpress і писати їм, що от брали ви наушники на подарунок, хотіли подарувати, а воно прийшло в такій от негарній побитій упаковці, і вам вернуть якусь частину грошей, там декілька доларів, щось таке. Ну, в мене прям сильно пом'ято, я сподіваюся, всередині все добре, бо я ці наушники хотів. Самий дешевий китайський кабель, як же без нього. І самі наушники такі гарні, масивні. Кнопки збільшення, зменшення гучності, підключення. Щось навіть говорить, заряджені, значить.
Ще якась кнопочка, треба розбиратися. Виглядають непогано. За те, що вони мені поміняли коробку, я поверну гроші. Гарно рухаються, тільки тут, бачите, серединка пластикова. Зазвичай ставлять металеву, хоч вона тут по кольору, по дизайну дуже гарно підходить. Вони зручні, я вже їх вдягав тільки що за 600 гривень. Саме то, тому що в Україні такі коштують десь 2-3 тисячі. Я з якоїсь там розетки скрін вставлю. Я їх купив. Це була лімітована пропозиція, зараз вони коштують десь 1000. Посилання буде в описі. Наскільки я пам'ятаю, це такі наклейки на руку для сну. Типу їх клеїш і будеш краще з ними спати. Коштували менше долара. Не знаю, скільки їх оцінити, треба це перевіряти. Записую через декілька днів після розпаковки. Всередині ось цієї штуки ось такі от стікери. В інструкції написано, що їх треба клеїти собі на п'ятки, і перед застосуванням бажано попарити ноги. Могли б написати ще прийняти снодійне, і тоді б ця штука 100% працювала б. А так вона не працює. Не знаю, повна фігня. Я не знаю, чи то такий прикол в китайців, чи вони, не знаю, самі в це вірять. Не рекомендую. На цьому все. Мийте ноги, лягайте спати.